Добрий день, мої маленькі друзі і помічники! Сьогодні я запрошую вас до себе на кухню. Я хочу зварити смачний компот із фруктів та ягід. І хочу, щоб ви мені допомогли. У мене вже є маленька помічниця. Знайомтесь, це Марійка. Спочатку ми з Марійкою виберемо фрукти і ягоди для компоту. А коли будемо вибирати, будемо вчитись добре вимовляти звуки та слова, бо Марійка ще теж не дуже гарно вміє говорити. Отже, ми будемо промовляти чистомовки, а ви промовляйте їх разом з нами. Починаємо. От, от, от. З чого зваримо компот? Ко, ко, ко. Ось червоне яблучко. Уша, уша, уша. І солодка груша. Или, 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 покладемо спілі сливи. Ину, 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 візьмемо малину і ожину. Ось ми з вами і вибрали фрукти та ягоди для компота. Давайте ми гарненько їх роздивимося. Ось яблучко. Скажіть мені, будь ласка, а воно велике чи маленьке? Так, велике. А якого воно кольору? Ну, звичайно, червоного. А яке воно на смак? Солоне чи солодке? Так, солодке. Росте яблучко на дереві. І дерево це називається яблунька. А тепер подивіться на грушку. А грушка яка? Велика чи маленька? Так, велика. А якого вона кольору? Вірно, жовта. А яка ж вона на смак? Солона чи солодка? Так, солодка. І росте груша теж на дереві. І дерево це зветься груша. Розглянемо тепер сливку. А сливка яка? Велика чи маленька? Так, сливка маленька. А якого вона кольору?
Фіолетова. Так, правильно. І яка ж вона на смак? Гірка, кисла чи солодка? Так, сливка і кисла, і солодка. І росте сливка також на дереві. І це дерево називається слива. Тепер поглянемо на малинку. Подивіться, яка вона. Маленька чи велика? Так, малинка маленька. І якого вона кольору? Так, вона червоного кольору. Вірно, молодці. А яка ж вона на смак? Солона чи солодка? Так, малинка солодка. Ну і останньою ми розглянемо ожину. Ожина. Велика чи маленька? Так, маленька. А кольору якого вона? Синього. Вірно, молодці. А яка ж вона на смак? Солона чи солодка? Ну, звичайно, солодка. Ожина і малина ростуть на кущиках. І кущики ці так і звуться ожинові і малинові. Діти, ви великі молодці. Ви на всі запитання вірно дали відповіді. Тепер давайте ми з вами закріпимо все, що ми вже вивчили. Давайте пограємось в гру «Що це?». Погляньте. Помідор, морква, огірок. Що це? Так, це овочі. Яблуко, груша, слива. Що це? Це фрукти. Полуниця, малина і кавун. Так, а це ягоди. Молодці! Ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. Тепер ви можете відпочити, а ми з Марійкою кажемо вам до побачення.